Ммм, сколько дело?
От, це ми розглянули інвертор на польовому ем де ен транзисторі з N-каналом. А зараз розглянемо логічний елемент І-НІ.
Ну да. Він що, впав в тебе чи що?
Ні, все-таки давайте, давайте я зараз вам намалюю е, інвертор на транзисторі з P-каналом, а потім перейдемо до І, до І-НІ. А на польовому транзисторі з P-каналом
Ні, ну ти нормально. Я
інвертор буде виглядати таким чином.
Ну? Ні, якщо п'ять секунд
Це інвертор на P-канальному ем де ен транзисторі.
А стрелочка там видно?
Э, стрелочка, да, спасибо, стрелочка в противоположную сторону, спасибо, что исправили. Вот так вот будет правильно.
А прошлый раз был N или P?
Э, прошлый был N.
N. А мы там неправильно написали.
Не, вот так правильно было. А здесь у нас это был N, а это P. Здесь противоположная сторона. Это P канал.
Нет, не надо. Я не.
Значення мочі, якщо ви не мочи, то не вилучать. Щось видно? Щось є?
Якщо ми на вхід P-канального ем де ен транзистора подамо логічний нуль, то це його відкриє, правильно? Це P-канальний транзистор, він відкривається низькою напругою. А, якщо він відкриється, то почне протікати струм від уживлення до землі через R виток сток, між R між витоком і стоком, і через R. І у, у out буде дорівнювати, розраховуватися по такій формулі, а струм стоку буде дорівнювати струму стоку насичення. І що важливо, що це напруга для холостого ходу. А якщо ми ще підключимо якесь R-навантаження, то його потрібно буде врахувати паралельним з'єднанням з R. Тобто тут писати R паралельно R навантаження. R навантаження паралельно R. Отак. А якщо ми на вхід подамо... Так, ми, ми, я, я кажу, що ми на вхід подали логічний нуль, а на виході отримали високу напругу, правильно? Тобто логічну одиницю. А якщо ми на вхід подамо логічну одиницю, то, тобто напругу живлення. Транзистор у нас закриється, і у нас вихід буде з'єднаний з землею через оцей R. І тому на виході буде нуль, логічний нуль. Отак. Для нього ви статичну потужність, думаєте, думаю, самостійно зможете розрахувати ємності затримок. Це робиться по аналогії з N-канальним транзистором. Єдине, що я знову повторю, оскільки рухливість електронів в три рази більша, ніж рухливість дірок, то е, струм, е, який протікає через N-канальний транзистор, струм насичення N-канального транзистора буде в кілька разів більше, ніж струм насичення P-канального транзистора. Тому N-канальні транзистори швидші. Отак. Ну от, власне, це і все по P-канальним, по, по P-канальному інвертору. А зараз розглянемо елемент І-НІ.
Что это будет?
От. Логічний елемент І-НІ позначається у нас таким чином в вітчизняних ГОСТах, а в закордонних ГОСТах він позначається таким от чином. І називається він NAND. Not AND. І табличка істинності у нього буде така. Це буде in один, це буде in два, це буде out. І давайте розпишемо нуль, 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 один, один, нуль, один, один. Ну, нуль і нуль це буде нуль з інверсією одиничка. нуль і один це буде нуль з інверсією одиничка. один і нуль це буде нуль з інверсією одиничка. один і один це буде один з інверсією нуль. Тобто на, на виході елемента NAND, на виході елемента І-НІ буде логічний нуль, лише коли на двох входах будуть дві логічні одинички. І побудувати його на N-канальних ем ді ен транзисторах не складно. От так от. Це N-канальні транзистори у нас. І дивіться, для того, щоб на виході був логічний ноль, треба вихід з'єднати з землею. Щоб на виході був логічний ноль, треба вихід з'єднати з землею. А щоб вихід з'єднати з землею, треба відкрити обидва цих транзистори. А щоб відкрити обидва цих транзистори, треба подати на два входи напругу логічної одинички. Тоді обидва транзистори відкриються.
Тоді обидва транзистори відкриються. І вихід з'єднається з землею через відкриті ці два транзистора. І на виході буде логічний нуль. А якщо хоча б на одному з входів буде логічний нуль, то відповідний транзистор буде закритий, через нього струм протікати не буде. Тобто можна буде вважати, що виход від землі повністю від'єднаний і з'єднаний з уживлення лише через R. Ну, у виходу тут теж не складно порахувати, це ви самі зможете зробити, якщо треба буде.
Два.
Отак от. Якщо робити, якщо ми хочемо зробити елемент І-НІ не з двома входами, а з трьома входами.
Еще один.
Послідовно ще один вімкнути. Теж не складно. Але нема логічних елементів на двадцять входів. А чому нема? Тому що збільшується опір. А чим більший опір, тим менші затримки. Ну і реально роблять там на п'ять, на шість входів максимум логічні елементи. А якщо треба більше, то їх просто на, треба послідовно включити. Так? Якщо у нас є два елемента І-НІ, е, то ми їх... Ну, давайте я так намалюю. Якщо у нас є два елемента І, а якщо, якщо, у нас, якщо нам треба зробити елемент І на чотири входи, а в нас є лише елементи І на два входи. Ну ми просто можемо таким от чином зробити.
Поставить два, три штучки.
Ні, не три, навіть двох достатньо буде. Отак от.
Это же на три.
А?
Это на, на четыре канала.
А, а, так. А, а, а на чотири, то да.
Еще один послідовно.
На, нам зручніше або один послідовно вімкнути, або краще зробити отак от. Так буде затримка менша. Тому що в першому випадку вони три елемента повинні пройти, а в другому випадку всього два. Якщо у нас елементи І-НІ, то ми просто тут повинні ще інвертори поставити, правильно? Чи ні?
Тогда нам надо будет точку брать
Ну, не важно, там надо будет посмотреть.
самого элемента. Либо просто инвертор брать. Ну, кружок на выходе, это значит, что инверсия Тогда нам инвертор лишний, либо кружочек лишний.
Да, да, да. Сейчас.
Что? А что вы, вы хотите сделать?
Что вы хотите? Я хочу сделать э,